Ще одну ніч на свободі проведе Олександр Єфремов. Попри нове обвинувачення, яке екс-голові парламентських регіоналів висунули сьогодні. Суд одразу мав обрати йому запобіжний захід, але засідання, яке розпочалося надвечір, відклали на завтра. Відбуватиметься воно за зачиненими дверима на прохання прокурора, який вважає, що матеріали слідства можуть становити державну таємницю. От і сьогодні всіх журналістів попросили покинути приміщення. У залі залишились Єфремов, його адвокат, представник держобвинувачення та суддя. Це вже друга спроба Генпрокуратури відправити регіонала у СІЗО. В суботу Єфремова затримали і звинуватили у зловживанні службовим становищем і підробці документів. Напередодні суд випустив його під заставу. 3 мільйони і майже 700 тисяч гривень за товариша заплатив ще один регіонал Борис Колєсніков. Тепер на додачу до попередніх підозр Єфремову закидають розпалювання міжнаціонального конфлікту. Ця стаття застави не передбачає, втім поки що Єфремова спокійно відпустили із зали суду.
Там технические неузгодженности.